Україна б'ється, ай-яй-яй, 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 Долю неминучу, башту відірвало йому, ступною за бучу, полетів окупант, мігу тридцять п'ятий, для київського привіда він, дається там двадцятий. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, більше спалахи, руський корабель, іди, гей, гей, ось пливе окупант. Луб'янку десь гальмує, тепер ворожий десант, тарабанник там готує, ще про тракторні війська маю розказати, все, що дихне добре стоїть, хай буде біля хати. Горить, палає, рідна Україна переможе. Горить, палає, більше спалаху, руський корабель, іди, гей, гей, Чорноморська є. Ворогу портал на тобі, регулярно все, що летить, залишають там слід політ, ще лякають ворогів, наші біловоїни, цей курей голубів, тікає рідні сторони. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, більше спалахи, руський корабель, іди, гей, гей, горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, більше спалахи, руський корабель, іди, гей, гей. Горить, палає.
Пішли наперед, щоб вам було гарно. Тільки дуже гарно поводься, добре?
Вот самая такая.
У світі є така краса, що гордо зветься Україна. Їй аплодують небеса, на пагорбі цвіте калина. Мов вишиванка вся земля, з-під хмар видніють гори сині, червоні маки іздаля поміж колоссями густими. Могутній тут народ живе, з відкритою, з відкритим серцем і душею, а мова, мов вінок цвіте, повсюди аромат єлею, молитва з кожного кутка сльозами на очах лунає. Наш край біда лиха спітка, нехай нам Бог допомагає здолати морок і пітьму, майбутнє світле збудувати, дорогу вкаже нам пряму, про рід нам твердо пам'ятати.
Тисячу днів війни, тисячу днів, які перемінили нас, тисячу днів випробування, болю, страждань, втрат. Але водночас це тисячу днів нашої стійкості і мужності, тисячу днів нашого єднання, коли, незважаючи на страх наш перед війною, ми згуртувалися і протистоїмо злу. Цей час, коли ми під ракетними обстрілами, кабами, шахедами, ракетами різного калібру живемо і мріємо про майбутню Україну, про Україну цвітучу, культурну, освічену. Ми дякуємо всім, а особливо нашим воїнам З С У. Сьогодні на нашому святі пан Віталій. На жаль, ті е, воїни, яких ми закликали, вони по частинам і мусять, мають захищати нас.
Сьогодні діти і дорослі до вас приїхали гості. І ми цей день, ці тисячу днів від початку війни відзначаємо тут світанку, розмовляючи українською мовою, знаючи, якою ціною, якою страшною ціною втрат сьогодні ми маємо сьогодення. Світ здивований. Ми також здивовані своїй стійкості. Ми здивовані тому, що вчителі продовжують навчати, транспорт працює, військо повниться, і це завдяки тому, що ми не втрачаємо великої надії, віри і любові. Разом з вами ми збудуємо Україну, ми піднімемо Україну і ми піднесемо нашу культуру ще вище. Я в це твердо вірю. Ми запросили на наше свято пані Яну Будзон, отця настоятеля Павла католицької церкви, які разом, разом з, з нами протистоять злу. Я сьогодні хочу нагадати всім, як пройшли ці тисячу днів. З перших днів вторгнення наш світанок приймав переселенців і біженців, дев'ятсот осіб. Кожен член колективу не відмовився чергувати, допомагати, підтримувати, одягати, взувати, відновлювати документи. З перших днів війни ми запросили філармонію, щоб підняти той настрій, дух. І Запорізька філармонія приїхала на цій сцені всі разом набитий зал. В перші дні війни ми співали гімн України. Ми плакали і співали, і раділи з того, що ми єдині, єдні, об'єднані цим горем і цим страшним тягарем війни. Католицька церква кормила, адміністрація привозила безліч продуктів і всього необхідного. Наші світанкові працівники допомагали чим тільки могли, втішали, розраджували, вислуховували. Протестантська церква приїхала, і я навіть була безкінченно така зворушена, навіть слова не можу підібрати, коли я побачила ту людське єднання і ту згуртованість українського народу проти навали. Ми тут разом допомагали багатьом людям, але саме головне нашим воїнам. Якби сьогодні було світло, то ми би показали, а може наприкінці нашого заходу ми покажемо відеокліп, який ми створили.
Понад тридцять світанкових героїв, діти-сироти, для яких школа – єдиний дім, і ми, вчителі, єдині люди, які пам'ятають, можливо, про їх існування. Вони там на війні, вони нас захищають. І знаєте, що більше всього об'єднало нас за ці роки? Тих біженців, переселенців, працівників, людей, які приїжджали зі всіх церков і зі всіх магазинів, майже зі всіх, допомагати один одному. Нас об'єднала молитва. Від того страху і розпачу, від того жахіття, коли ми не усвідомлювали, невже це можливо? Невже нас прийшли вбивати? Ми об'єднувалися на нашому такому колі біля алта, альтанки на вулиці і молилися, молилися до Бога, до Отця, Сина і Святого Духа, для того, щоб Він зупинив, зупинив, допоміг, дав сили і мужності наш, нам і нашим воїнам. І сьогодні я прошу разом зі мною і всіма, хто знає молитву «Отче наш», подякувати Богові, що сьогодні ми живі, що сьогодні ми тут. Тож давайте встанемо і помолимося. Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Що є сила, нехай світи, як твоє, нехай прийде твоє, нехай буде твоя. На. Так і на землі, хліб наш
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
силу і прости наші, як ми наші. Не веди, а ви не визволи нас.
Амінь.
Амінь.
Дякую, прошу сідати.
Вторгнення Російської Федерації в Україну. Тисяча днів боротьби українського народу за свою землю, свободу і майбутнє. Це тисяча днів, які нас назавжди змінили кожного з нас. Кожен з цих днів наповнений неймовірними випробуваннями та втратами, але і прикладом сили духу, героїзму та людності.
Тисячу днів. Тисячу днів, протягом яких кожен українець, незалежно від місця, віку чи професії, став частиною великої боротьби за свободу.
Цей день – нагадування про нашу силу, про нескореність і віру в перемогу. Символ єдності і надії для українців став гімн. У кожному його слові прагнення до перемоги, до миру на нашій землі, до світлого майбутнього України. Прошу всіх встати. Звучить гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні ми схиляємо голови перед тими, хто не повернувся з цієї війни. Вічна пам'ять героям-захисникам, волонтерам, медикам, мирним жителям та нашим святковим героям-випускникам. Святокриленко Віктор, випускник дві тисячі дев'ятнадцятого року. Соловйов Роман, випускник дві тисячі дев'ятого року. Аніщенко Андрій, випускник дві тисячі сьомого року. Яченко Андрій, випускник дві тисячі восьмого року. А зараз хвилиною мовчання вшануємо всіх загиблих на
Я видел их памятники.
Погляньте на ці.
Met. Frozen, I held my breath right from the start. I knew that I found the home for My heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more.
Time stands still, beauty in all she is. I will be brave, I will not let anything take away in front of me. Every breath, every hour has come to this.
One step closer.
Три роки тому.
Там на руїнах, вимитих сльозами, де гартувалась мужність у боях, там наші славні воїни-герої до перемоги прокладають шлях. Там наші славні воїни-герої до перемоги прокладають шлях. Ми українці, ми переможем, бо в нас є сильна і тверда рука, і є ще віра, єдність і надія, свята земля Шевченка і Франка. І є ще віра, єдність і надія, свята земля Шевченка і Франка. Низько вклонімось нашим всім героям за мужність і нескореність в боях. Хай їхній подвиг наша перемога, вічно живуть у помислах й думках. Хай їхній подвиг наша перемога, вічно живуть у помислах й думках.